Доброго дня, шановні аграрії. А зараз їду на поле, де посіяний пегас. Це на границі Вознесенського Братського району. Там невеличкий кусочок. Зараз подивимося, що як він там себе чувствує, що там було. Зараз узнаємо, позвонимо, що робилося, які дисковки, які культивації, як сіялося. Значить, сьогодні у нас двадцять шосте червня на вулиці. В принципі, дощики пару тижнів назад в тому краю вроді би пройшли. Подивимося, що як він зараз себе почуває, наскільки я зрозумів зі слів господаря, що Євролайтнінг було вже внесено, все там, в принципі, зроблено, вони ждуть просто, що, скажімо так, до уборки. Як воно далі <clears throat> буде, аби біди ніякої не було, катаклізму. А добре, далі буде. Зараз підійдемо, зніму вам, покажу. Ось і доїхали ми до нашого поля з Пегасом. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, що вносився сюди Євролайтинг, але, але є бур'ян, який це все пережив, так як була, скоріше всього, перероща фаза самого бур'яна. Тому моя рекомендація — вносити його як можна раніше. Перша пара, навіть була практика і по сім'ядолькам. Вносили ми Євролайтинг, було все, в принципі, нормально. Значить, соняшник у нас у такій фазі, бачимо, що робилася міждурядка. По полю я дізнався, тут було декілька дистуковок культивація і посів по гранстаровому соняшнику. Від себе що? Хвороб великих я не бачу, септоріоз на нижніх листках. Під'їдань як такових немає, з кліщом питання теж тут немає. По самому соняшнику розвивається він доволі таки непогано. По дощику я так бачу, що сюди він таки не достав. Ось. Посіяна тут густота район п'ятдесят п'ять, я б навіть сказав шістдесят шістдесят п'ять тисяч. Те, що можна нарахувати. Бачу, амброзія стоїть, ну, те, що я казав по імідазоліну. В принципі, поле мені подобається, я думаю, все буде добре на цьому шматочку. Так що, до нових зустрічей. На все добре.